Доброго раночку, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас таке швиденьке відео, швиденька така робота у нас. Нам потрібно зробити із оселедця, зробити таку намазочку на хліб, щоб вона була і корисна, і смачна, і щоб її було багато. Рибка в мене, я вже її почистила, не показувала, це рибка в мене матіас. Це сама смачненька рибка, але чистити її дуже-дуже складно, тому що вона сильно-сильно жирна. Вона дуже корисна, тому що тут омега-3, омега-6, рибячий жир, дуже смачний, дуже-дуже-дуже. Потрібно для цієї намазки, що я буду ще брати до неї. У мене є тут дві рибки, вони середні, вони ось такі 20 см, всього-навсього дві штучки в мене тут. По вазі навіть не знаю, ну грамів 300 може, не більше. Я беру ось таку величеньку цибулинку. Цибулинка повинна бути солодка і соковита, не пласка, тому що така, знаєте, приплюснута овальної, вона завжди твердіша набагато і ось вона така соковита. Потрібно буде яйця, в мене поки одне, я три яйця беру, можна взяти два, хто як хоче. Я беру зовсім небагато, якщо у вас є свіжий кріп, свіжий, в мене заморожений. І візьму грамів 50 вершкового масла. Все це потрібно буде перебити на подрібнювач. Солі, перцю, інших спецій ми не додаємо. Тому зараз дочищаю яйця всі і швиденько, це ну, буквально там 10 хвилин і у вас все готово. Так, яйця я почистила і тепер дивіться, що можна додати. Додати можна плавлений сирок. Якщо хто хоче, я цього робити не буду, не буду додавати плавлений сирок. Я все-таки хочу, щоб у нас була така, знаєте, намазка саме з оселедця. Деякі чорні плівочки, все це відчищайте. Якщо є молочко, ось так як у мене в рибці, в одній рибці, ось таке гарне біленьке молочко, не викидаємо, додаємо його сюди. Обов'язково яйця попередньо відварити і гарно їх охолодити, щоб вони були зовсім холодні. І все нарізаємо дрібнесенько, перш за все цибульку, тому що вона довше всього буде перебиватися.
Так ось і все. Декілька разів можете змішати, щоб було більш однорідніше. Тепер дивіться, хто як любить. Хтось любить, щоб були шматочки, хтось любить отаку пастоподібне, так як я зробила оце. Пастоподібне, щоб його намащувати на тости, просто на хліб. Дуже смачно із чорним хлібом, житнім хлібом, дуже смачно. І на сухарики теж дуже смачно. Я буду робити із сухариками на даний момент. Ось дивіться, багато виходить його, і що головне, що така намазочка корисна і можна їсти навіть тим людям, які оселедець їсти не можуть, тому що проблеми з шлунком можуть бути, проблеми із тиском, і не можна їсти оселедець, тому що він солоний. То отаку намазку, в якій є і масло вершкове, і є яйця. Тут виходить, що самого оселедця виходить дуже мало, але його присутність відчувається, і воно не таке солоне, тому що ми більше не присолювали. От саме так можна їсти навіть діточкам. Так, ось така смакота в нас, дивіться, скільки багато вийшло. Отакий контейнер, однорідний, гляньте, пастообразний смакоти. Для тих, хто любить перекуси і кому вони просто необхідні, то чому б не їсти перекуси отакі корисні. Ось тепер я беру ось такі сухарики. Вони сухенькі, але вони постоять трішечки з цією намазочкою, вони стануть м'якшенькими. І вони будуть дуже смачні і дуже корисні. Можете накладати більше, менше, хто як хоче. Ось так, дивіться, які маленькі, гарненькі, на один укус. Дуже смачно. Так що готуйте. Тримати таку намазочку можна в холодильнику. Стоятиме вона там дні 3-4, більше надовго не робіть. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.